Всім привіт, вітаю! Давно не виходив ефір. Були на це важливі причини. Ось, і хочу сказати, що з сьогоднішнього дня переходжу до наглядних дій по позитивній зміні центральної частини міста Львова, щоб не було цієї хаотичної і неадекватної забудови в центральній частині міста Львова. Тому що забудовують якимись коробками сучасними, все в хаосі, створюється якийсь не Львів, не перлина, не історична перлина, а якесь місто, де некомфортно і де руйнується історичне середовище. Так що я і буду долучати до своїх дій, і всі ми разом будемо змінювати в позитивну сторону історичну частину Львова. Так що, чим можете, підтримуйте, допомагайте, поширюйте, будемо з вами на зв'язку і змінювати позитивно Львів. Сьогодні 3 серпня 2025 рік. Сподіваюсь, що за 5 років ми побачимо суттєві позитивні зміни і зможемо цьому порадуватись, відмітити і насолоджуватись. Всім всього доброго, цілую, обнімаю, на зв'язку.